Прія подивилася на себе в дзеркало і зітхнула. Її шкіра здавалася тьмяною та втомленою навіть після того, як вона спала повні 8 годин. Вона спробувала кожен дорогий крем і маску, але втомлений вигляд не зникав. Якби ж моя шкіра могла знову просто сяяти, подумала вона, почуваючись трохи безнадійно. Її мати, Ліла, побачила її смуток і відвела до доброзичливого дієтолога. Дієтолог, доктор Аніл, пояснив, що справжнє сяйво починається зсередини. Він сказав, секрет не в баночці, а в 5 простих вегетаріанських продуктах. По-перше, шпинат. Він наповнений помічниками, які відновлюють шкіру. По-друге, авокадо, яке містить корисні жири, щоб шкіра була м'якою. По-третє, волоські горіхи, крихітні електростанції, що борються з почервонінням. По-четверте, солодка картопля, батат, яка захищає вашу шкіру від сонця. Нарешті, ягоди, такі як полуниця та чорниця, повні антиоксидантів, особливих помічників, які захищають клітини вашого тіла від пошкоджень. Прія почала додавати ці 5 елементів до свого щоденного раціону. Вона замінила чипси на волоські горіхи і розпочала свій день зі смузі зі шпинату та ягід. Всього через кілька тижнів зміни стали очевидними. Її шкіра була гладшою, яскравішою і справді сяючою. Це ніби я знайшла природне світло всередині себе, щасливо сказала вона матері. Про дорогі креми було забуто. Ваша шкіра – це дзеркало вашого здоров'я, годуйте її простою, потужною їжею і дивіться, як вона сяє. У вас є сила створити природне сяйво зсередини. Тепер підпишіться і прокоментуйте свою улюблену їжу для шкіри з UkrainianRepo.